Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо нашому Господу за благословенний і гарний вечір. Дуже, дуже люблю, коли Бог через своє Слово дає нам практичні поради на наше щоденне життя. Просто навчає нас, як нам жити, як нам поводитися в відношенні з іншими людьми, в відношеннях нашій сім'ї, як нам поступати самим собі. Наше життя не тільки тут в неділю, наше життя кожен день, воно буденне, воно на нашій роботі, воно в нас в сім'ї, воно в нас вдома. І там наше християнство. І наш Бог, Він є практичний, де Він дає нам поради, як нам жити в практичному нашому житті. Я бажаю прочитати два місця із Слова Господнього. Перше місце це буде із книги пророка Єремії, 17 розділ із 7 вірша. Благословенна людина, яка покладається на Господа, і надія якої Господь. Бо вона буде, як дерево, посаджене біля води, яка пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека. Листя його зелене, і на час засухи воно не боїться і не перестає приносити плід. Лукаве серце людське над усе, і вкрай зіпсоване, хто пізнає його? Я, Господь, проникаю у серце і випробовую нутрощі, щоб відплатити кожному за дорогами його і за плодами вчинків його. Євангелія Івана, другий розділ, 23 вірша. Коли Ісус був у Єрусалимі на святі Пасхи, багато хто увірував в ім'я Його, бачачи чудеса, які Він творив. Але Ісус не ввірявся їм, бо сам знав усіх і не мав потреби, щоб хтось свідчив про людину, бо сам знав, що в людині.
Ми прочитали два місця із Слова Божого. Два місця свідчать і говорять про нашого Бога. Про Бога, який є серцевидець. Про Бога, який бачить те, що не бачать люди. І дуже цікаве місце, це записано в Івана. Написано, що він був на святі Пасхи. В нього увірувало багато людей. Побачили чудеса, які він вчинив. Але написано цікаво про Ісуса. Ісус не ввірявся їм. Коли я дивився інші переклади, написано, Ісус не довіряв людям, бо Він сам знав про всіх. Знаєте, як часто в людей є? І до Ісуса так приходили і кажуть, про сотника йому казали, прийди і зціли слугу його, бо він достойний. Вони кажуть, прийди і зціли слугу його, бо він достойний. Він нам синагогу построїв. В людських очах є люди якісь достойні, а якісь недостойні. Можливо, хтось думає, що хтось щиро прийшов до Бога, а хтось не щиро прийшов до Бога. Ми думаємо, можливо, цей по-справжньому покаявся, а той не по-справжньому покаявся. Так само тоді було. Покаялось і увірувало Ісуса Христа багато людей. Написано, Ісус не вірявся їм, бо сам знав усіх. І не мав потреби, щоб хтось свідчив йому про людину. Це є наш Бог. Це Ісус Христос. Коли ми до Нього приходимо, Він знає, наскільки щиро або нещиро ми приходимо. Наскільки з відкритим серцем або з закритим, або просто з гарним виглядом ми приходимо до Нього. І я просто захоплююсь Ісусом Христом, який ніколи не відкидав людей, які до Нього приходили. Він знав, що відбувається в їхніх серцях, він знав, яким серцем вони приходять, але ніколи їх не відкидав. І тут далі, після цього йде історія про Никодима, який був із фарисеїв.
До цих людей було дуже упереджене ставлення в багатьох із учнів Ісуса Христа, але Ісус має з ним щиру і відверту розмову. Ісус не потребує, щоб йому хтось розказував про Никодима, тому що Він знає серце Никодима. Ісус з ним розмовляє. І в Никодима появляються якісь такі питання. І коли Ісус йому дає відповідь, ця розмова їхня закінчується просто відповіддю Ісуса. І мені здається, що Никодим пішов з великими, з великими роздумами. Але читаючи Євангелію до кінця, ми бачимо щирість Никодима. Ми бачимо щирість цієї людини. Є Бог, який проникає серця, який не потребує, щоб йому хтось розказував щось про людину, який не потребує, щоб йому хтось сказав, яка це добра людина, недобра людина, щира чи нещира людина. Є Бог. Є Ісус Христос, який знає все про мене і про вас. І перед цим Богом немає потреби. Немає потреби, або я сказав би, це взагалі безглуздо і неправильно створювати якийсь вигляд або вдівати якусь маску. Немає сенсу абсолютно ніякого перед цим Богом вдавати себе з того, ким ти не є. Немає сенсу вдівати на себе маску і приходити як будь-то би щирістю, а всередині бути нещирим. Немає змісту цього робити. Перед людьми? Так. Перед людьми можна це зробити. Перед людьми можна це показати. Але перед Богом немає ніякого змісту цього робити, тому що Він сам знає все про людину. І знає про людину все досконало. Коли ми читали Єремії, книгу пророка Єремії, той самий Бог, Він каже: «Я є Господь, який проникаю у серця, випробовую внутрішні, щоб віддати кожному за дорогою його і за плодами вчинків його». Бог каже, я бачу, я все бачу, наскільки щиро, не щиро, відкрито, не відкрито.
Правильно, неправильно. Ви до мене приходите, я все бачу. Я бачу, як ви це поступаєте між людьми, я бачу, як ви це робите, я бачу, хто з вас дає вигляд побожності, а хто ні. Бог каже, я все це бачу. І я віддаю кожному за дорогою його і за плодами вчинків його. І це слово, це пророче слово через Єремію, мене і кожного із вас, воно має застерегти. Воно має застерегти. Поступати перед Богом і перед людьми щиро. Поступати перед Богом і перед людьми щиро. Тому що Бог каже, я вивідую серця, я проникаю у внутрішність, і я віддаю кожному. Ми роздумували, я думаю, ми роздумували з братами про справжність і несправжність нашого життя, чесним словом, про фейкове або про реальне життя. І до мене прийшла думка, я думаю, наскільки несправжнім і нереальним життям жив Саул? Наскільки несправжнім і нереальним життям жив Саул? Будучи одним, він видавав себе за іншого. Будучи одним, він хотів показатися інакшим. Будучи неслухняним Богові, переступивши Боже повеління, переступивши Боже Слово, згрішивши проти Бога, пішовши прямо проти Бога. Він просить пророка Самуїла і каже, давай зробимо так, як будто би все добре. Давай зробимо так, як будто би все правильно. Давай створимо вигляд, що в мене з Богом все в порядку. Давай створимо цей вигляд. Ця людина не захотіла з Богом поступати щиро. Він захотів перед людьми поступати щиро. Він захотів надіти на себе маску. Маску гарної людини, маску гарного царя, маску успішного правителя. Маску людини, як будь-то би, яка би, здається, має єднання, спілкування, стосунки з Богом. Давним-давно це втративши і цього не маючи. І він довгий час тримав цей вигляд.
Не всі люди в царстві знали, в якому стані є Саул. Не всі люди в країні знали, що Саул давно втратив Господа. Не всі це знали. Він довгий час міг тримати гарний вигляд. Він, здається, навіть міг робити правильні поступки. Давним-давно бувши нещирим. А Бог довго ждав, а Бог довго очікував. Але Бог каже, я той Бог, який проникаю в серця, я випробовую внутрішні, і я відплачую кожному за дорогою Його. Я відплачую кожному за дорогою Його. І проходить час, і всі бачать твою нещирість, проходить час, всі бачать твою неправоту, всі проходить час, і всі бачать твою маску. Натомість, може бути стидно, може бути неприємно, може бути до сліз боляче. Але Бог каже, є таке слово, це щирість. Він каже, і щирим я поступаю щиро. Якщо ти щиро каєшся, я тобі щиро прощаю. Якщо ти зі слізьми визнаєш свою провину і свій гріх, я тобі прощаю. Бог каже, я зі щирим щиро поступаю, а з лукавим я поступаю по його лукавству. І можна довгий час перед людьми видаватися гарним, праведним, побожним. Мати вигляд побожності, але не мати його сили. Але Ісус Христос каже, я є той, <clears throat> хто досліджує серця, хто досліджує внутрішність, і я віддаю кожному згідно вчинками Його. І я захоплююсь нашим Богом, Ісусом Христом, який дуже, дуже довго чекає, який завжди дає шанс, який завжди дає можливість, який завжди дає можливість визнати свою помилку, який завжди дає можливість прийти і сказати, я поступив нещиро, я поступив неправильно. Тому що Він є той, який досліджує наші серця.
Чому я сьогодні про це говорю? Ми сьогодні мали святе причастя, ми мали заповідь Господню. До цього дня ми готувалися. Багато із нас, можливо, всі, ми приймали в цьому участь. Я задаю собі питання і нам. Наскільки щиро, наскільки відкрито ми це робили. І як далі ми будемо жити цей цілий місяць до слідуючого причастя. Тому що Ісус Христос прийде не на причастя. Ісус Христос може прийти завтра. І які наші відносини з Ним, яка наша щирість по відношенню до Нього, яка наша відкритість по відношенню до Нього. Тому що Він не прийде в ці 3 дні від п'ятниці до неділі. Він прийде тоді, коли його ніхто не чекає. Я хотів би, щоб це слово було знаком питання для мене і для кожного із вас, щоб ви роздумували над цим, щоб ви жили цим, щоб ми жили так, знаючи те, що Він знає кожен мій день, що Він кожен день досліджує моє серце і мою внутрішність і віддає мені згідно моєю щирістю. Давайте піднімемося для молитви перед закінченням нашого зібрання. Отець наш і Бог наш, ми благословляємо.